Усім привіт! Ось подивіться, який будинок. Мені цей будинок нагадує мені на цей самий будинок, який я з дитинства бачив у вулиці Гал... Головко. Ось подивіться. Та сама дорізка, ті самі забори. Да і взагалі мені цей будинок у Родовіщі повністю нагадує мені на цей будинок на вулиці Головко. Тільки на вулиці Головко там в мене цей будинок, а з цього боку зупинка для п'ятдесят четвертої маршрутки та для сто двадцять третьої маршрутки. Я забув назву, скільки років пройшло. А за цього будинку дев'ятиетажний будинок, та з цього боку дев'ятиетажні будинки. Ну, взагалі, Родовіч мені цієї вулиці нагадав мені на вулиці Гол... на вулицю Головко. Коли я приїду в Україну після війни, то тоді я вам покажу ось це місце, яке я багато разів бачив з дитинства. Це, мабуть, теж старий будинок, як ця стара лікарня з цього боку. Ось які ялинки.
Це, мабуть, якийсь офіс. О, він мені ще нагадав е, на цей будинок, який я теж бачив у дитинстві на вулиці Д К. Теж у Кривому Розі, по сусідству з вулицею Головко. І там зачинено. Ну, на це все, до зустрічі, друзі мої.